Історія третя. Котячі зустрічі у клубі «Ведмежатко». Листи без адреси. З Бехом ми попрощалися в серпні. Тоді здавалося, що зовсім ненадовго, але відтоді я більше не бачився з ним. Був тихий літній вечір. Ми сиділи, звісивши ноги на його улюбленому містку. Я ледь торкався босими пальцями води, а струмок лоскотав і біг собі далі. Плюшеві лапки Беха не доставали до води. Він же був набагато меншим за мене. І Бех теліпав ними зовсім як маленький. Ми кидали в струмок пласкі камінці і рахували, чия жабка більше стрибне. Бех безсовісно вигравав у мене і сміявся після кожної вдало запущеної жабки. За лісом ховалося на спочинок сонце. Ми з Бехом мріяли дійти колись до сонячної оселі, завітати в гості з тортом і шоколадними цукерками, щоб подякувати сонечку за ще одне чудове літо. Ми йшли би довго-довго на захід слідом за сонцем, перейшли би ліс, міста і села, дороги й озера. А коли нарешті прийшли б, ні, напевно, ми не стукали б у двері, бо ж сонцю треба добре спочити, щоб наступний день видався ще кращим. І аби не будити його, ми просто лишили б торт на ганку, а листівку просунули б під двері. Так сиділи ми на містку в наш останній вечір разом і гомоніли про те се. Вже назавтра Бех, Наталочка і Кузя переїздили на нове місце. Нам було сумно розставатися. Але ж розлуки існують лише для того, щоб потім знову зустрітися і по-справжньому радіти зустрічі. Можливо, так ми лише втішали себе перед неминучим розставанням назавжди. Відтоді минуло вже 7 місяців, і на кожному листі, що приходить на стару Наталчину адресу, я знову і знову пишу «Повернути до адресанта», бо за цією адресою ніхто з таким іменем не мешкає. А за якою тоді шукати їх? Де зараз привітна усмішка Наталочки? Де серйозний ведмедик Бех зі своїм найкращим другом Кузею? Можливо, в якомусь великому й далекому місті серед машин та хмарочосів, і вони так само згадують про мене, свого колишнього листоношу. Хто зна? Але, признаюся, я вже майже не вірю в нашу з ним зустріч так, як вірив у той останній літній вечір з Бехом. І я сумую. А тоді заходжу до кав'ярні на першому поверсі будиночка, де вони мешкали, замовляю малиновий чай, майже такий самий, і уявляю, що все лишилося по-старому, що зараз доп'ю свій чай, піднімуся на третій поверх, а там мене зустріне Наталочка і Бехове бурмотіння.
Рекомендації для Беха. Я теж маю підшукати собі якусь роботу, пробурмотів замислено Бех. А то неправильно виходить. Наталочка працює, а ми з Кузею байдики б'ємо. Вони недавно переїхали до іншого міста, де нікого не знали і ніхто не знав їх. Пусті вечори на улюбленому підвіконні, спокійне подвір'ячко, запашне повітря з пекарні та всі-всі друзі залишилися зовсім далеко. А тут все було чуже й холодне. Переїжджати не хотілося, але іншого виходу не було. Наталочка закінчила школу і вступила до університету. Вона завжди мріяла навчатися саме тут і тепер була щаслива. А ще влаштувалася на першу в житті роботу. Хоча їй також було дуже важко на новому місці, особливо спочатку. Кожного дня вона поверталася додому аж під вечір, а рано вранці знову йшла. Іноді в Наталочки не лишалося сил навіть побажати Кузі й Бехові на добраніч. Вони, звичайно ж, не ображалися, бо все розуміли. Як могли, намагалися допомогти Наталочці. То ліжко розстелять ще до її приходу, то какао зготують вранці або ж вдома поприбирають. Але Бех відчував, що від них мало користі. Та що ж могли зробити дві м'які іграшки? Тому-то Бех і вирішив влаштуватися на роботу. Вирішити воно то добре, але як, власне, знайти роботу? І де це бачено, щоб на роботу запрошували маленьких плюшевих ведмедиків? Він накупив собі багато газет з оголошеннями. Але без вищої освіти, водійських прав, досвіду роботи, рекомендацій, служби в армії, телефону годі було й пробувати кудись звертатися. Він уважно прочитав усі оголошення і аж духом занепав. Хочеш допомогти найдорожчій людині, а всім отим дорослим із газет подавай тільки те, чого жодна іграшка не має. І Бех також. Та ж він був не з тих ведмедиків, які зупиняються перед першою ж перешкодою. Так хочете, розсердився він, немає роботи для ведмедиків, а лише з досвідом та рекомендацією вам подавай. Буде. За рекомендаціями справа не стала. Кузя легко написав про свого найкращого друга. Бегемотик постарався на славу, аж на 10 сторінок розійшовся. А для більшої важності ще й печатку внизу поставив, обмакнув свою лапку в чорнило. Кузя хотів поставити ще одну носиком, але Бех вчасно зупинив його. Дві печатки на рекомендації – це вже занадто, подумав він. Ніхто ж не повірить.
Далі треба було зупинитися на місці роботи. І Бех почав перебирати. Ані менеджером, ні охоронцем, водієм, далекобійником, муляром, зварником, мерчендайзером Бех працювати не може. Бо навіть не знає, що означає останнє слово. А ким же тоді? Тоді ведмедик з бегемотиком пішли іншим шляхом. Бех найкраще вмів бути дитячою іграшкою. Тож і роботу слід було шукати саме там, де є діти. Вчителем фізики, дитячим терапевтом, тренером спортивної секції чи продавцем дитячого одягу. Бех однаково погано уявляв себе в кожній з цих професій. «Чекай-но», – раптово вигукнув Кузя. «Я придумав, де ти зможеш знайти роботу. В дитячому клубі «Ведмежатко». Пам'ятаєш, ми бачили його зовсім недалеко звідси». Ідея Беху сподобалася, але не міг же він отак, як є, з'являтися і запитати про роботу. Треба було замаскуватися, адже будь-де, а не тільки в дитячому клубі, ще не привчилися, що отак серед білого дня до них може навідатися іграшковий ведмедик і запросто запитати про роботу. Отже, Бех мав стати більш-менш схожим на людину. І вони з Кузею зробили з вати вуса, знайшли темні окуляри, капелюх, плащ. Готово! Такого тебе не те, що в дитячий клуб, але й у театр приймуть, захоплено вигукнув Кузя. Про рекомендаційний лист не забудь, нагадав він. До клубу Бех дістався без пригод. І добре. Отже, на нього ніхто не звертає уваги, але коли він опинився вже перед дверима, Бех раптом захвилювався. А якщо не візьмуть? Це ж був єдиний шанс для нього. Зсередини доносилися радісні дитячі вигуки і сміх. Пропадати, то вже пропадати, вирішив Бех, порахував подумки до 10, зробив 3 глибокі вдихи і впевнено відчинив двері. «Доброго дня, пане!» – зустріла його на розі якась дівчина з червоним носом і в яскравому костюмі. «Чого бажаєте?» І дунула в іграшкову дудку. Бех розсміявся від того, що його назвали паном. «Я би хотів поговорити з приводу співпраці», – відповів він. «О, то вам до адміністратора. Один момент, зараз запитаю». І дівчина зникла за дверима. Тим часом Бех міг огледітися. В клубі майже нікого не було, але з-за напівпрочинених дверей лилося смужкою світло, перемішане з дитячими голосами.
Бех почув їх ще з надвору. Мабуть, то була ігрова кімната. В кінці зали трохи виступала маленька сцена. Уздовж стін стояли різнокольорові казкові стільці та столи. Підлога була м'якенька, мов весняна трава, а стіни розмальована картинками з казок та мультиків про ведмедів. Клуб недаремно називався «Ведмежатком». Словом, Беху було дуже затишно тут. «Ведмежого здоров'я!» – привітався з Бехом адміністратор клубу. «Радо би допоміг вам, але, на жаль, наразі в нас немає жодної роботи для секретних агентів». І аж тепер Бех зрозумів, що вони з Кузею таки перестаралися з маскуванням. Тільки-но ми вдало закінчили операцію зі знаходження і привітання всіх іменинників нашого міста. Інших місій наразі не плануємо. Так, але я зовсім не агент. Мені хотілося б працювати з дітьми, пояснив Бех. Перепрошую, а мені чомусь здалося, що ви секретний агент, розсміявся адміністратор. Роботи з дітьми в нас справді багато. От, наприклад, цього тижня звільнився наш найкращий актор. На гастролі в драматичний театр його запросили. Зрадник. Каже, Гамлетом завжди мріяв бути, а в нас він ведмежатка грав. Ну який із нього Гамлет? Ви можете уявити собі наш клуб із Гамлетом замість ведмежатка? Запитав адміністратор і сам собі відповів. Я ні. Приходять діти, хочуть повеселитися, а ми їм Гамлета. Це катастрофа. Перепробували вже з десяток інших акторів, але жоден не підходить. Не вірю їм. Кривляння саме, з дітьми ж чесно треба, а вони всі сюсюкаються. Горе мені, горе. Не впевнений, чи це і ваше амплуа. Плащ якийсь, окуляри. Рано ви сумніваєтесь, я саме той, хто вам треба, запевнив Бех. Бо ж кому ще грати ведмежа для дітей, як не справжньому плюшому ведмедику? А ви хоч рекомендації маєте? Звісно. І Бех розгорнув адміністраторові рекомендаційний лист від Кузі. Лист починався наступними словами. Артов, керхівий, найсвятливий, смоличий, очі, міх. Продовжувався він у тому ж дусі аж до останньої сторінки, яка завершувалася печаткою у формі лапки бегемотика. Адміністратор таких ще ніколи не бачив. Він перевернув лист догори дригом, спробував прочитати навскіз, ніяк не виходило. Врешті-решт адміністратор запитав: Отже, ви іноземець? Тут не по-нашому написано. Бех і забув, що Кузя написав рекомендації іграшковою мовою. Не дивно, що адміністратор не зміг нічого прочитати. Oui, oui, yes, конечно. Приїхав very далеко, спеціально работать у вас, підіграв ведмедик. Ой, не знаю, чи не буде в дітей мовного бар'єра, знизав плечима адміністратор. Але якщо здалеку, що ж, спробуйте провести одне свято, вийде, ласкаво просимо до нас. Ні, то вже вибачайте. На тому й зійшлися. Звісно, Бех чудово впорався із завданням, і діти надовго запам'ятали той захопливий вечір із плюшевим ведмедиком у ролі ведмежатка. Радості адміністратора не було меж, адже він знайшов справжню зірку. Без вагань Беха було й прийнято на роботу з хорошою зарплатою і соціальним пакетом. Щоправда, новий актор поставив досить незвичну умову, що завжди приходитиме на роботу в своєму концертному костюмі ведмежати. Але ці творчі люди всі диваки, хай собі ходить як хоче. Головне, що з таким актором до клубу прийде небачений досі успіх. Адміністратор відчував це. Бех спробував було і Кузю влаштувати на роботу, але для бегемотиків вакансій у клубі не було. Зрештою, хтось же мав і вдома по господарству поратися. Тож Кузя не дуже засмутився. Головне, що Наталочці тепер було набагато легше на новому місці. Вдома на неї завжди чекав свіжий чай від Кузі, а Бех допомагав своїми заробітками. Ранок, коли випаде сніг. Зима цього року не думала відступати, хоча її час давно вже минув. Закінчувався березень, а за вікном Наталчиної кімнати все ще кружляв сніг. І Бех навіть не чув, що по деревах бриніли весняні соки. Все спало, скуте кригою та приколисане морозним вітром. Коли вже прийде весна, не терпілося бегемотику Кузі побачити пробудження перших квітів і почути, як дзюркочуть веселі струмочки. Він давно вже змайстрував новий човник з кори, щоб пускати його за водою, а потім бігти за ним, аж доки не застрягне біля якоїсь гілки чи не приб'ється течією до берега. Пізніше можна стрибати по теплих дощових калюжках і розбивати відображення веселки в них на сотні маленьких бризок. Я думаю, весна прийде зранку, коли випаде сніг, відповів Бех. Ну от, знову сніг.
Але цей сніг буде інший, продовжив ведмедик. Це буде останній сніг. Так зима попрощається з нами. Ми прокинемося зранку, а місто занесене білим снігом. Не буде ані сірого асфальту, посипаного піском, ані замерзлої землі, жодного сліду, залишеного зимою. І тоді в місто ввійде весна, наче починаючи нову сторінку з білого чистого снігу. Вона прийде рано вранці, коли всі ще спатимуть. І її слідів ніхто не побачить, бо сніг розтане, і всі зрозуміють, що вже весна. Зранку Кузя прокинувся раніше за всіх і, ледь розплющивши очі, підбіг до вікна. На подвір'ї лежав свіженький сніг, і навіть останні сніжинки кружляли ще в повітрі. Бегемотик ледь втримався, аби не закричати від радості і не розбудити Наталочку з Бехом. Отже, прийшла весна, це був ранок, коли випав останній сніг. Беху, який же ти все-таки молодчина, прошепотів він ледь чутно, знову залазячи під ковдру. Якщо весна не хоче, щоб хтось бачив її прихід, то й бегемотику не варто підглядати за нею, подумав Кузя і повернувся до перерваного сну. Котище на горищі. Закінчувався березень, улюблена пора котів. І Бех подумав, що непогано було би влаштувати якесь особливе свято для дітей від котів. Або ж для котів від дітей. Котячі дні у клубі «Ведмежатко». І ведмедик наперед знав, яких саме котів варто долучити до організації, аби свято вдалося якнайкраще. Зі своєю ідеєю Бех пішов до адміністратора клубу. Той, хоч і скептично поставився до задуму тематики не ведмежа, але погодився. Коти й ведмеді все ж таки родичі, напевно, дуже дальні. Та й Бех запевняв, що пахне справжньою сенсацією, а сенсації адміністратор любив. І закипіла робота. Приїхали сині коти. Ідеї посипали, мов з відра. Фестиваль «Час котів». Ні, час дітей. Час котячих дітей. Щось не те. Дитячий кіт? Котячий дід? Дідів кіт? Дідоколіт? Бех ледь встигав записувати і домовлятися про організаційні моменти. То в мерію бігав, то до пожежної інспекції. Закуповував костюми і риб'ячі консерви. Зі службою захисту тварин домовлявся і дітей запрошував. Ажіотаж здійнявся неймовірний. Квитки розкупили в першу ж годину.
Довелося навіть розширювати залу і доставляти додаткові ряди стільців. На фестиваль з'їжджалися коти найавторитетніші й прославлені. Вже прибули майстерні втікачі від собак і викрадачі ковбас, найхитріші прохачі молока і найтовстіші домашні котики. Але найбільше все ж було співочих котів. Березень на те й березень, що тягнуло на співи. І всі ці таланти з нетерпінням чекали на свій дебют на горищі дитячого клубу «Ведмежатко». Сині коти також хвилювалися. Звісно, у котячих концертах їм не було рівних, але вони навіть і мріяти не могли про підкорення великої сцени і вихід на публіку. Не формат, як то кажуть, андеграунд. Пристойну котячу музику годі й шукати в ефірі. А тут такий шанс. Можливо, тепер для них розпочнеться нова сторінка, і вони гастролюватимуть найпрестижнішими звалищами, співатимуть в елітних під'їздах. У них братимуть інтерв'ю і автографи, їх показуватимуть по телевізору, а в сердельках не буде нестачі. Що ж, сині коти давно вже готові до слави. Пора концертів на смітниках із жахливою акустикою залишиться в минулому. Настав котячий час. Зіркова хвороба котам не загрожувала. Вони це знали, бо давно зробили проти неї щеплення. Ще з першого свого вдалого концерту. О, так тоді вони справді гордилися і чванилися. Але це швидко минуло. Тепер же вони наполегливо проводили репетиції і навіть повибивали всі лампочки у вуличних ліхтарях, аби ранок приходив пізніше і часу на вправлення в співах було щонайбільше. Крім того, сіли на строгу дієту, щоб підтягнути фігури, і робили вранішню пробіжку за горобцями. Словом, сині коти з усіх сил намагалися якнайкраще підготуватися до виступу на фестивалі, аби здобути до себе прихильність майбутніх юних глядачів. Лише мандаринчик не зважав на режим та дієти. Він звично коперсався на своїх улюблених смітниках і ганявся за власним хвостом. Співав він і так неперевершено, в цьому годі було й сумніватися. А без свого товстенького животика він би уже не був справжнім мандаринчиком. Хай собі сині коти займаються гімнастикою, він же кіт смугастий, і цим все сказано.
Нарешті настав день виступу, і Бех з величезною помпезністю оголосив фестиваль «Котище на горищі» відкритим. Глядачів була повна зала, риб'ячій голові ніде було впасти. Коли мандаринчик побачив таку купу дітей і дорослих, у нього перехопило дух. Але він намагався тримати себе в лапах. А от Ксанка, Паштет і Нотка дуже шкодували, що погодилися на таку авантюру. Виступати перед людьми. Та вони ж за курликання хвостом їм повідривають. І сині коти в паніці вже було почали шукати прочинену квартирку, щоб непомітно вислизнути і втекти подалі звідси. Але Бех якраз оголосив їхній вихід, і план відступу провалився. На горище не було вікон, а на сходах юрмився натовп. Бліді, аж лазурові, ледь стримуючи тремтіння в колінах, вони вийшли на сцену. Яке позорище! Але рано чи пізно це скінчиться, і більше ніколи за жодних обставин навіть уві сні вони не підв'яжуться ні на що подібне. Глядачі несподівано для котів зустріли групу «Сині коти» шаленими оплесками. Напевно, подіяли афіші. До того ж, не слід забувати, що в залі були діти, а на світі немає кращої публіки. І сині коти показали все, на що здатні, куди й поділося хвилювання. Паштет як вдарив у барабани, Ксанка як вдарила по клавішах, Нотка як вдарив по струнах, слухачі аж підскочили. Один мандаринчик не мав у що вдарити, він же був солістом і просто заспівав. Публіка не присіла до останньої пісні, вже й потомилися всі, а ноги самі просилися в танець. Сині коти зіграли все, що знали, а оплески не вщухали. Вони по другому колу почали грати. І аж тоді, як у дітлахів таки не стало нарешті сил, щоб продовжувати танцювати, концерт закінчився. Горище ледь встояло після виступу. Але радості адміністратора не було меж. Це ж справжній успіх, обіцяна сенсація. Наступного року треба збудувати ще одне горище, а може й два. Що вже говорити про щасливих синіх котів. Вони і лапою поворухнути не могли, так втомилися. Мандаринчик захрип і ледь шепотів. Але краще вони себе ще ніколи не почували, адже їхня улюблена справа прийшлася до душі ще й іншим і принесла всім стільки радощі. Так закінчився перший по-справжньому котячий фестиваль. Потім їх було ще дуже багато. І кожен порядний кіт мав честь виступати на горищі дитячого клубу «Ведмежатко». Але сині коти з мандаринчиком досі лишаються неперевершені. Годі уявити собі фестиваль без їхньої участі, як і без ведмедика Беха, бо саме з них все і почалося.